Кумові груші. Віктор Лагоза. Оце дивлюся восьмий рік підряд. Які грушки у вас хороші, аж цмокнув язиком Кіндрат. І з'їсти буде що, і будуть гроші, та ще й здасте з півтони в дитсадок. А в мене немає отаких грушок. Росте он щось дрібненьке та зелене, їй-бо, ледь більшеньке за мак. Насип його в корито, вищатиме свиня несамовито, обернеться нещасна на кістяк, а в писок не впха ніяк. А ви змініть, сусіде, звичку, зробіть, як кажуть, поворот. Хорошим сортом прищепіть свою водичку. І не треба буде на сусідське роззявляти рот.